Вітаю, друзі! Зараз ми з вами зробимо розминку на все тіло перед тренуванням full body, тобто тренуванням на все тіло. Ми задіємо основні крупні суглоби, які нас будуть цікавити, та м'язи для того, щоб їх розім'яти. Ваша задача буде взяти щось типу еспандра або еластичної стрічки, амортизатора, будь-що, або невеличка гантеля чи навіть маленька гіря. Тобто щось, із чим ви можете виконати вправу важче, ніж без нічого, да, із власною вагою. Почнемо ми з вами згори вниз, і першим суставом, суглобом, який нас буде цікавити, буде плечовий суглоб. Будь ласка, візьміть амортизатор, зафіксуйте однією ногою посерединці, а його інший кінець візьміть у руку, або просто візьміть у руку гантелю, це теж буде окей. І з цього положення нам необхідно зафіксувати весь наш корпус, як наче нас залили бетоном, і ми просто нерухомо стоїмо. У нас рухається лише один плечовий суглоб і більше нічого. Маківка витягаємось нагору. І тепер з прямою рукою ми починаємо із резиною нашою або з гантелею робити, щось я переоцінила свої можливості. Ми починаємо плавно робити, що ж таке, великий амплітудний рух у плечовому суглобі із прямою рукою. Да, спочатку рука у нас заноситься попереду, піднімається нагору, робить велике коло назад. Можна одну ногу прибрати, щоб воно не заважало. Робимо коло назад. І повторюємо 5-6 таких кіл в одну сторону, і потім будемо в зворотньому напрямку працювати. Намагайтесь кожне наступне коло робити більш амплітудним, ніж попереднє. Тобто, якщо у вас особливо є обмеження в зоні плечового суглоба, вам особлива увага, тут потрібно особливу увагу приділяти. І якщо у вас немає, наприклад, не піднімається рука повністю вгору, ось як у мене, та ми тягнемо руку до вуха сюди. Якщо немає такої її амплітуди, то кожне наступне коло ми робимо, намагаємось збільшити амплітуду через зусилля. І таким чином 5-6 разів ми зробили. І тепер в зворотньому напрямку поїхали тепер проти годинникової стрілки. Да, ми робили по, а тепер назад у нас рука. Знову ж таки, та сама амплітуда, просто в зворотньому порядку. З корпусом за рукою не розвертаємося, чітко стримаємо ноги, таз, корпус, голову. Працює лише плечовий суглоб, який нам з вами потрібен. 5-6 разів зробили в зворотньому напрямку. І тепер поміняли руку і ногу також, зафіксували знову серединку амортизатора, перевірили його комфортну довжину.
Зафіксували корпус, задню ногу зайву поставили трішки позаду, щоб вона нам не заважала. І тепер поїхали. Пряма рука, працюємо повним колом у плечовому суглобі. Максимальна амплітуда руху, якщо вона обмежена, кожного наступного разу ми її збільшуємо. 3. Не рухаємось корпусом. 4. 5. І 6 буде достатньо. Ми не робимо велику кількість повторень для того, щоб ми не дуже сильно з вами втомилися перед тим, як почати працювати, власне, із вагою силової вправи. Тепер наша задача буде зафіксувати еспандер одноіменною ногою. Да, ми будемо працювати правою рукою і правою ногою, або візьміть просто гантелю в руку. Корпус так само у нас нейтральний, зафіксований. Лікоть виводимо в сторону трішечки вперед і нижче, ніж плечовий суглоб. Тобто не отут, а чуть-чуть нижче, ніж плече. І тепер наша задача буде зробити обертання в плечовому суглобі. Обертаємо плечову кістку назовні, і наше зап'ястя і передпліччя робиться вертикальним. Зап'ястя – це продовження передпліччя. Не перерозгинаємо зап'ястя, не згинаємо. Ось такою рівною лінією працюємо. В верхній точці ми затримались на 1-2 секунди і плавно опускаємо знову вниз резинку із рукою. Видох, тримаємо паузу, плавно опускаємо вниз. 2 і до 6 разів робимо. 3. Плавно опустили. 4. Намагайтеся збільшувати амплітуду кожного наступного разу. 5 і 6. Потримали. Тут у вас вже може напружитися плече і трішки попекти, але нічого страшного, це нормально. Поміняли ногу руку, зафіксували корпус, винесли лікоть вгору вперед. І на видоху робимо повне, повне обертання плечової кістки на 90 градусів. Да? Тобто у нас кисть, зап'ястя дивиться у стелю вертикально. Плавно опускаємо руку вниз, не рухайте плечовою кісткою. Можете для стабільності підтримати однією своєю рукою вільною, да, і таким чином попрацювати. 2. Потримали паузу, опустили. 3. Потримали паузу, опустили. 4. 5. І останній раз. Добре, тепер перейдемо, розімнемо нашу спину. Серединку еспандера зафіксуємо під ногами, ноги на ширині тазу, або можна взяти дві гантелі чи гірі. Ну, в цілому для розминки буде краще, можливо, навіть ось такий еспандер. Тепер дивіться, ми будемо працювати у нахилі. І для того, щоб в ніжній позиції у мене не тіліпалася ця історія, я буду братися ближче до центру, щоб у мене було натяжіння мого еспандера. І тепер задача. Я згинаю Таз і коліно одночасно. Переношу вагу тіла на ноги, да? Тобто не на спину, не спиною нахиляюся, а тазом підсаджуюсь. І спина, корпус у мене нахиляється приблизно під 45 градусів відносно підлоги. І звідси я опускаю плечі вниз до тазу і починаю тягнути плечову кістку до тазу, лікоть до тазу. І лікті між собою я тягну один до одного. В верхній точці я роблю невеличку паузу, плавно відпускаю руки вниз. Знову підтягую, утримую це положення секунду-дві, відпускаю, підтягую, відпускаю. І таким чином 8-10 разів ми працюємо. У нас напружуються м'язи спини, трішечки працюють руки, розробляється плечовий суглоб. І намагайтеся вагу, знову ж таки, переносити на ноги, щоб не втомлювалася спина, особливо поперек. І декілька таких разів зробили, підкачали трішечки крові у м'язи. І далі будемо працювати із розминкою наших ніг. Давайте з вами станемо наступним чином. Точніше, не станемо, а навіть сядемо. Ми трішки підсядемо. Як трішки? Намагаємось сісти повністю, наскільки можливо. При цьому п'ятки стараємось не відривати. Долонями приліпляємось до підлоги поруч із нашими стопами. І тепер з цього положення нам необхідно розігнути коліна, підняти таз в максимальну амплітуду нагору. Опускаємось знову вниз, намагаємось п'ятки не відривати, тобто повна стопа і долоні у нас на підлозі. Таз рухається вгору і вниз. Коліна розходяться в сторони. Встаючи, ми відчуваємо розтягнення по задній поверхні стегна, внизу розслабляємось. Вгорі розтягуємось, внизу розслабляємось. І так 6-8, можна 10 разів виконати для того, щоб розім'яти наші коліна, гомілкостоп і м'язи ніг. Зробили. І на останньому залишаємось внизу. Повертаюсь до вас обличчям, щоб було добре видно. В нижній точці ми сідаємо максимально глибоко, наскільки нам дозволяє наша мобільність. І тепер ми руки тримаємо перед собою і ось таким чином ліктями допомагаємо колінам розійтися в сторони. І в такому динамічному вигляді ми розштовхуємо коліна і намагаємося їх розкрити. Да, можна повністю руками собі допомагати. Тобто тут ми робимо зусилля руками, щоб через зусилля розкривались наші коліна. І ось таким чином ми можемо порухатися із сторони в сторону на носочку по черзі, щоб трішечки розім'яти таз. Тепер руками захопили Свої носочки і витягнулися маківкою нагору. Намагаємось вирівняти спину. У вас може це не получитися, нічого страшного, це нормально, просто нам потрібно прагнути до того, щоб ми в такому положенні могли посидіти із рівною спиною. Ну, наскільки це можливо, не у всіх вийде, і в цьому немає нічого поганого. Тепер ми розвертаємося боком і вкладаємося таким чином, щоб у нас кульшовий суглоб і коліна були зігнуті під прямим кутом. І ноги трішечки ширше ставимо на ширині плеч приблизно, для того, щоб не падати. Тепер з цього положення нам необхідно маківкою витягнутися, а таз підкрутити на себе, тобто лобок вперед і нагору. І утримуючи це положення, да, ми не тіряємо нашу половинку тазу, обидві половинки тазу в одній площині і дивляться вперед. Підкрутивши таз, ми починаємо рух вперед за переднім коліном. Переднє коліно дивиться на серединку стопи, п'ятка не відривається від підлоги. Повернулися вперед, розтягнули передню поверхню заднього стегна, повернулися назад, вперед, назад. Можна додати руки, опустили, руки, опустили, руки, опустили. Тепер, хто більш досвідчений, може брати гантелю або гірю перед собою. І ми таким самим чином, тримаючи гірю, рухаємось вперед плавно і трішки швидше, відштовхуючись передньою стопою, уходимо назад. Вперед плавно, назад чуть швидше. Вперед, назад ще три рази. Два. Маківкою тягнемось. Таз не тіряємо, у нас підкручений він назад, і лобок дивиться вперед. І ще один раз. І тепер ми ногу передню ставимо під кутом 45 градусів в сторону. І тепер за цією ногою поїхали вперед, не відриваючи п'ятку. Корпус дивиться прямо, нога в сторону, і за ногою ми тягнемось. Постою чуть-чуть на шибенки, нічого страшного не станеться. Подумаєш, все хорошо. І 5-6 разів таким чином робимо. Далі ми міняємо ногу, робимо все те саме, поки що гірю можна відставити. Спочатку формуємо положення, да, витягуємо за маківкою, прямі кути в колінах, підкрутили таз, да, оп, і лобок на себе. Дві половинки тазу розвернули вперед, ні, жодна з них не поворачується кудись назад. Підкрутили таз і поїхали вперед. Утримуємо положення трішечки, п'ятку не відриваємо, ліва нога у мене тягнеться зараз. І я відштовхуюся, повертаюся в вихідне положення. Знову підкрутили таз, поїхали вперед і назад, вперед і назад. З руками. 4, 5, 6. Беру гірю і поїхали з навантаженням. 2, 3, 4, 5. І повертаю коліно під 45 градусів в сторону. Обличчям дивимось все ще вперед. І за коліном уходимо в сторону. Коліно не заворачується внутрішньо, трішки назовні. Назовні коліно і поїхали з гірею. Раз. Вдох вперед, п'ятка не відривається назад. 2, 3, 4. Маківкою тягнемось. 5 і 6. Добре, поки гірку відставили, але не закінчили ще. Вкладаємось у положення русалоньки. Передня гомілка перед собою паралельно довгому краю килимку, друга гомілка паралельно короткому краю килимку. Маківкою знову ж таки тягнемось, руки можна тримати перед собою. І з цього положення ми починаємо давити гомілками в підлогу і з підкрученим тазом встаємо. Плавно опускаємось вниз, не плюхаємось, а плавно підконтрольно опускаємось, не повністю сідаємо на сідниці і звідси знову починаємо давити гомілками і пахові складки тягнемо вгору і вперед до сонечка. Плавно опускаємося і повторюємо ще кілька разів. А хто більш спортивний, бере ось таким чином гірю перед собою і продовжує видох працювати ще 4 рази. 3. Опускаємось плавно. 2. 1. І останній. Хопа. І тепер необхідно ноги перекласти, да, поміняти положення на зворотнє. І тепер все те саме. Гомілками давимо, в стелю тягнемось маківкою і поїхали. Так, колінами по щебенки не то, щоб дуже приємно. Надавили, піднялися, таз підкрутили, пахові складки потягнули вгору, опустилися. На видоху підйом, опустилися. Плавно, підконтрольно рухаємось, не плюхаємось, опускаємось плавно, не до кінця. І беремо нашу гірю і ще 6 разів із навантаженням. Раз, два, можна потриматися вгорі трішки. 3. І останні 3 рази видох. Плавно опустились. 2. І 1. Оп. І на цьому поки ми закінчимо. Цього для розминки буде більше, ніж достатньо. Можна переходити до силової частини вправ.